Отже, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про мої ласти, яких я плаваю переважно в теплу пору року. 43 розмір, 42-43. Я в них плаваю в носках п'ятерка, 5 мм. Це є ласти фірми Mares, модель Volo Race. Дуже м'яка еластична резина. <clears throat> Гарно працюють на воді. Вставки пластику тут видно. Цим ластам вже 3 роки. За 3 роки вони майже не зносились. Ну, окрім трішки підстерта підошва, незначно. От. Чудові ласти. У мене вага коло 75 кг. Мені вони чудові. Хто має 90 кг, можливо, будуть трошки зам'які. Ось така от ласта. До цього в мене були на літо і на зиму ласти Mares Razor Pro. Ну, там лопасть така. Вони для більш таких глибин до 10 метрів і далі. Для якихось таких морської, більш для морського полювання. Мені було в наших умовах на Прикарпатті не дуже зручно в них полювати, тому що в нас в основному йде камиш, каміння. Не дуже зручно. Оці ідеальний варіант. У наступному своєму відео я розповім вам про рушницю Mares Cyrano. По цій ссылці можете подивитися. Всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди буду радий вашій увазі.